Дітки, мене звати Тетяна Сергіївна. Сьогодні нас з вами чекає захоплююча подорож. Сядьте рівненько, закрийте оченятка та послухайте. Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож по Чорному морю. Нам з вами не потрібен навіть корабель, нам не потрібно навіть виходити з кімнати. Ми з вами відправимось цю подорож в уяві. Адже море – це краса, дім для морських мешканців, дорога для морського транспорту. Море – це рідний край. Дітки, подивіться, будь ласка, на картинки. Як ви думаєте, де зображено Чорне море? Добре, молодці. Море – це будинок. Дітки, давайте розглянемо з вами картинки морських мешканців і назвемо їх. Подивіться уважно, хто це в нас? Так, це дельфін. Далі. Медуза, краб, добре, морський коник та мідії. Молодці, дітки! Дітки, море – це їжа. Море дає поживу птахам. Ось, наприклад, чайки їдять рибку. А людині знаєте, яку поживу дає море? Дає морську капусту. Море – це здоров'я. Дітки, а як ви гадаєте, чому на берег нашого Чорного моря приїжджає так багато гостей? Люди приїжджають до нашого Чорного моря купатися, грітися під сонечком та дихати свіжим повітрям. Море – це дорога. По морю на великому морському транспорті рухається. Давайте з вами подивимося, що рухається у нас по морю. Подивіться, будь ласка, на картинки. Це корабель, добре, човен, так, та водний мотоцикл. Молодці, дітки. Море – це краса, дітки, море – це дуже красиво. Милуватися морем можна в яку хоч погоду, хоч під дощик, хоч під сонечко. Дітки, а для того, щоб море було гарне і нам було приємно милуватися ним, скажіть, будь ласка, чого не потрібно робити? Так, не потрібно смітити, кидати сміття та ловити крабів. Добре, дітки, молодці. Дітки, я сподіваюся, вам сподобалась наша подорож по Чорному морю. Бажаю вам гарного дня, до побачення!